Депутати.
Да.
Шановні колеги, проект рішення у вас розданий. На загал я його озвучу. По тим пропозиціям, які вносилися, ми з Сергієм Володимировичем радилися, ми їх проголосуємо окремо. Світлана Олексіївна задавала питання, чи законне буде рішення про заборону діяльності партії. Світлана Олексіївна, воно буде таке ж саме, як і рішення, яким обмежується свобода мирних зібрань. Воно буде таким же самим, як і рішення, які прийняті закони на рівні держави про заочне правосуддя. Розумієте, ну накипіло вже просто, накипіло. Да, це політичне рішення, я не можу сказати, що воно законне, це політичне рішення, але накипіло вже дійсно. І ви знаєте, як я виважено відношуся до кожного рішення, я в житті не голосував би за незаконне рішення, але за ті пропозиції, які прозвучали, я проголосую. Тому що, ну, так говорить моє серце, так говорить моя душа. А зараз зміст основного рішення, яке ми сьогодні підготували, проєкт рішення про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Будучи свідомими щодо суспільно-політичної ситуації в Україні, декларуючи свою громадянську позицію, керуючись Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування, територіальна громада міста в особі Малинської міської ради вирішила вимагати відновлення конституційних принципів народовладдя в Україні у формі народних рад та підтримати громадські ініціативи по створенню громадського об'єднання «Майдан». Припинити тиранію та деспотію у формі існуючої центральної влади шляхом розпуску Верховної Ради, відставки Кабінету міністрів та призначення позачергових виборів президента України. Третє. Вимагати відновлення конституційних прав та свобод громадян шляхом безумовної відміни законів, прийнятих 16 січня 2014 року. Четверте. Вимагати припинення вбивств та катувань українського народу, активних членів громадянського суспільства. П'яте. Вимагати розпуску бандитського угруповання «Беркут» та відкритого судового процесу над активними членами угруповання, які дискредитували службу та систему правоохоронних органів в цілому. Шосте. Вимагати негайного звільнення політично репресованих та затриманих політичних в'язнів, учасників громадських протестних акцій у місті Києві та інших містах держави. Сьоме. Вимагати встановлення громадського контролю та посилення відповідальності суддів за прийняття неправосудних рішень, виконання рішень Європейського суду та звільнення політичного в'язня Тимошенко з відновленням всіх її громадянських прав. Восьме. Восьме. До речі, восьмий, дев'ятий пункт. Це про те, що ми говорили. Не треба бути як Янукович, який говорив, що я почую кожного, а в кінцевому результаті не почув нікого.
І от зараз ми вносимо саме ці два пункти рішення, які стосуються і вулиці Леніна, і пам'ятника Леніна. А саме ініціювати громадські слухання на предмет перейменування вулиці Леніна на вулицю Героїв Євромайдану та ініціювати громадські слухання на предмет перенесення пам'ятника Леніну з центральної частини міста. Тобто ми повинні дійсно почути кожного і прийняти рішення. Десяте. Звернутися до рядових членів Партії регіонів та Комуністичної партії від територіальної громади з пропозицією припинити членство у партіях, які дискредитували себе шляхом підтримання антинародних ініціатив, які викликали суспільний протест та призвели до насилля та людських жертв. 11. Оприлюднити дане рішення через засоби масової інформації та інтернет-видання як думку та волю територіальної громади міста Малина. Ми в цьому рішенні ні до кого не звертаємося, ми просто декларуємо свою позицію, тому що звертатися до тих, кого ми вимагаємо відправити у відставку і переобрати, це було б неправильно. Ми просто декларуємо свою думку, свою позицію і озвучуємо її на рівні держави. І ще є...
Поіменно голосуємо.
Поіменно, так, поіменно.
Є призначення, призначення є.
А де ж заборона комуністів?
Воно тут є. Проект рішення депутатам розданий.
Значить, будь ласка.
Мікрофон.
Будь ласка, будь ласка, до мікрофону.
Піариться, як то говорять. Ну, знаєте, люди добрі, яка різниця українця від хохла? Хохол, як говориться, отако, і вашим, і нашим. А українці стоять на Майдані. Вони за неньку Україну. Я розумію.
Мова про хохлів і українців. Так я от бачу нашого міського голову як хохла. Він просто отак от сказав. Я здивований. Але з партії регіонів я не вийду.
Значить,
Я засуджую їх, але я їх не вийду. Ви підтримуєте політику партії, якщо в ній залишаєтесь.
Я для вас...
Ви або виходите з партії, або лишаєтесь регіоналом і далі.
Я для вас повторюю другий раз. Я є сьогодні керівником партійної організації. Я з пропозицією, вона тут. Якщо хочете почути, то послухайте. Я ще раз кажу, я з пропозицією, і вона записана в рішенні звернутися, винесу на зібрання, яке може відбутися завтра чи післязавтра, міської партійної організації. І через декілька днів ви почуєте відповідь. Через декілька днів. В п'ятницю у нас сесія міської ради. Сесія міської ради. Тому
Ви готові вийти з Партії зараз?
Як керівник партійної організації я навіть не маю права цього зараз тут сказати і зробити.
Мені все зрозуміло, дякую.
Значить, ну, я ставлю. Значить, шановні, я став, да, будь ласка. Значить, я ставлю на голосування оце рішення, яке зачитано. Ставлю на голосування, шановні депутати, хто за те, щоб дане рішення прийняти як рішення по першому питанню, прошу підняти руки. Будь ласка, лічильна комісія, рахуйте.
А де ж комуністи?
25. Рішення прийнято. Значить, далі.
Хто проти?
Партія регіонів і комуністи не голосували.
Значить, шановні, значить, хто проти? Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять утримались. Рішення прийнято. Значить, наступне питання повістки денної. Про євроінтеграційні напрямки розвитку громадського суспільства. Олексій Григорович, будь ласка.
Ви знаєте, що не завжди наші ініціативи сприймаються, ну, ми в цьому плані ми провели, в принципі, і роз'яснену роботу із правоохоронними органами, але так сталося, якщо хтось із вас помітив, то те рішення про євроінтеграційні процеси, які ми розмістили прапор Європейського Союзу поряд із прапором міста як символ євроінтеграції незмінності курсу, то прапор цей був знятий на підставі судового рішення. Але ми від своїх поглядів і своїх переконань не відступаємо. І зараз ми знову внесли в порядок денний і пропонуємо проголосувати рішення Про євроінтеграційні напрямки, які ми будемо знову приймати це рішення про підняття європрапору, але трошки в іншій формі, для того, щоб його вже вдруге не могли оскаржити. Проект рішення депутатам розданий. Я зараз можу його зачитати. Декларуючи свій вибір. Так, давайте тихенько, тихенько, закончили. Декларуючи свій вибір євроінтеграційного розвитку України з метою декларації громадського вибору територіальної громади міста щодо забезпечення інтеграції України в європейський політичний, економічний, правовий простір з перспективою набуття членства в Європейському Союзі, керуючись законом України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, законом України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила підняти на площі Соборній в місті Малині як символ європейського прагнення та євроінтеграційного курсу України символічний знак у формі прямокутної матерії на основі прапору Європейського Союзу із вкрапленням національного герба України. Доручити комунальному підприємству «Благоустрій» провести закріплення символічного знаку поряд із прапором міста Малина на площі Соборній. Контроль за мною. Воно так звучить, просто щоб ви зрозуміли, складно. Саме для того, щоб його не можна було в судовому порядку оскаржити. А прапор як є, так він буде висіти в центрі міста. Ну, вірніше, як його немає.
Будь ласка. Він є, для присутніх в залі він озвучений. Прийняти як рішення по цьому питанню, прошу підняти руки. Прошу опустити. Проти. Утримались. Приймається одноголосно. Де? А де Фролков? Утримався Фролков? Значить, я пробачаюсь. Один утримався. То не мені треба дивитися, то голові лічильної комісії. На цьому повістка денна сьогоднішньої сесії вичерпана. Сесія оголошується закритою.